Доброго зимового ранку, гарного, вдалого дня! Запрошую до кольорового тижня. Усміхайтеся, діти, щодня. Пропоную вашій увазі казку, яка називається «Утворення кольорів». Сідайте зручненько та слухайте уважно. Якось у чарівній країні мистецтва зустрілись три її мешканці – червоний, синій і жовтий кольори. До цього часу вони жили у своїх домівках і дуже сумували з приводу того, що не мали друзів. Зустрівши один одного, вони вирішили потиснути руки. Але коли жовтий потиснув руку синьому, він побачив, що між ними утворився зовсім новий колір – зелений. Тоді синій потиснув руку червоному і утворився фіолетовий. Коли червоний привітався із жовтим, між ними утворився помаранчевий. Отже, тепер їх шестеро. Так з трьох кольорів стало аж шість. Тепер жовтий, червоний, синій, зелений, фіолетовий і помаранчевий стали справжніми друзями. Отже, з цієї невеличкої казочки ви дізнались, якщо змішати жовтий колір і синій, можна отримати зелений. Якщо змішати синій і червоний, отримаємо фіолетовий. Якщо змішати червоний колір і жовтий, отримаємо помаранчевий. Сподіваюсь, малята, що вам сподобалась ця казочка. Дякую всім за увагу. До побачення! До нових зустрічей!